І ось ми дивимося такі метафоричні карти, які можуть нам далі ще допомогти вибрати, з якою стихією нам зараз доречніше працювати, яка залежить від того, яка стихія випаде, яку рекомендацію дасть, з цією стихією найближчим часом нам доцільно хоча б тиждень пропрацювати, поки розпочинається рік Астарою, новий рік, весна з дня осіннього рівнодення. Тобто це я доповнюю свій розклад, який я щойно почала, в мене трошки перервалася. Мабуть, так треба, значить, силам окремо треба, <laughs> силам небесним окремо підказкам, може комусь не треба слухати того всього попереднього розкладу, його цікавитиме саме стихія, яка може дати підказку саме в роботі із собою, своїм вдосконаленням, з роботою своїм я, з зміною свого світу, через внутрішні зміни, через побудову внутрішньої цитаделі духу, роботи над собою і над своїми якостями, що треба змінити і з чим треба сьогодні попрацювати. Я запитую, давайте я витягну 5. Подивимося, що вийде, адже їх всього 5 стихій. От якраз Botschaft der Mitte. Це у нас якраз душа, дух дає рекомендацію. Знов душа нам дає рекомендацію. Так. Далі вода, Botschaft des Wasser. Далі у нас іде знов душа. Ну і п'ята Botschaft der Erde. Тобто це від землі рекомендація. Так, ну і тепер поступово я зараз буду по кожній карті коментувати. Так, по першій карті, по посланню від душі, говориться, що Finde dein Balance. Знаходжу твій баланс, говорить душа. Якщо тебе щось нервує зараз, в цій ситуації, якщо ти до чогось, на щось реагуєш, дратує тебе щось, драконить, то подумай, а що в цьому так? Які плюси дає тобі оце те, що тебе драконить, Адже воно якусь функцію свою має. Подивися на цю ситуацію так, як нам викладала отут карта повішеного в попередньому розкладі. Тобто, якщо ти дивишся традиційно так, подивись на це ще з іншого боку. Можливо ж, це і є саме те, що тобі дає інше бачення цієї ситуації. Говориться, welches Element dich ausleihen konnte, тобто ти можеш витягти ще одне пояснення, послання, яке тобі допоможе розібратися з цим. І от наше наступне послання, яке ми зараз теж читаємо. Die richtige Zeit ist gekommen. У перекладі на нашу мову слушний час настав. Тобто richtig правильний Zeit, правильний час ist gekommen, тобто прийшов. Настав той час. І запитується, а що якби ти усвідомив, що зараз у тебе все є для реалізації, цю realisieren, для реалізації твоєї мрії? Який імпульс, який початок тобі необхідний? Що було б тоді, коли б ти міг прямо зараз почати? Який би твій перший крок був до реалізації цієї мрії? І auch wenn es plötzlich kommen mag, was es heute im Hinblick auf deine Wunschverfüllung möglich. Тобто, а що, якби вже ти усвідомив, що вже зараз неждано, негадано прийшла оця реалізація твоїх мрій в твоє життя? Тобто, будь готовий, будь ласка, до того, що твої мрії ось-ось ти вже сам починаєш втілювати. Ось яка цікава карта. Так, взагалі, сьогодні цікаві розклади такі. Наступна карта води. Повідомлення від води. Erlaube dir, dich deine Wahrheit hinzugeben. В цій карті говориться, що якби ти відкрився своїй внутрішній правді, більше довіряв собі. Не йшов, не шукав ніякого вчителя, не питав поради десь у когось, а розумів, що твій початок береться саме в тобі. Адже, знаєте, як по легенді, боги коли сховали щастя, одні говорили боги, що краще сховати від людини на дно морське, а інші говорили, та ні, вони створять там якийсь прилад і нирнуть, і знайдуть це щастя. Давайте ми його відправимо в космос. Та ні, вони теж знайдуть якийсь прилад, винайдуть і полетять, знайдуть його. В горах десь, та ні, вони дойдуть, вони такі настирні, клопіткі, знайдуть своє щастя і в горах. Ну так куди ж його заховати? Тоді один каже, давайте його в себе, в людину саму заховаємо. Людина не додумається сама, адже стержень, та сама цитадель духу людини є всередині, тобто в людині самій є відповіді. Відчувайте своє тіло, запитуйте в свого тіла, воно мудре, іноді ноги кудись не несуть. Не хочеться йти по тій вулиці, де зараз кирпич впаде на голову. Розумієте, про що я? Відчувайте, більше прислухайтесь до тіла, до внутрішньої інтуїції, будь ласка. Наступна порада нам випадала четвертою. Знову, що нам душа ще радила, зараз поговоримо. І от просить нас душа стабілізувати свій внутрішній компас, свою душу. Тобто, якщо ви розриваєтеся між чимось, ваші думки вас крають, ви в виборі якомусь, то, будь ласка, подумайте, якими б справами ви б гармонізували. Когось заспокоює, взяли в руки спиці, когось заспокоює перегляд чи там фільму, чи спів, чи піти в кухню щось посмажити, чи поспілкуватися з друзями, до когось сходити, чи ще щось в рівновагу там попрацювати в садку, вийти десь подивитися, в люди вийти трошечки, наскільки це можливо в нинішніх умовах, у кого як. Просто сонечку підставити долоньки там, чи навпаки під дощик який поставити, сказати: Господі, благослови мене сьогодні своїми дарами небесними. Ну, у різних по-різному, да? Когось надихають просто фізичні експерименти, щось провести якийсь дослід з фізики, не знаю. У всіх по-різному, хто що вірить. От зараз треба до цього звернутися. В кого що, комусь просто досить кішечку потримати на колінках і все налагоджується. А в нас наступна порада по стихії землі. І зараз ми про це поговоримо детально. Так, твоя життєва сила, deine Lebenskraft gehört dir allein. В тобі знаходиться самому. Тобто тут говориться, що чи зможеш ти більше самостійно нагодувати себе, ніж інших. Не віддавати останню ганчірку іншому, а спочатку подбати про себе. Бо ти зараз знаходишся в такій порі, коли ти накопичуєш собі якусь певну силу, щоб бути корисним як собі, так і іншим довкола себе, але в першу чергу тобі настав час укріпити зараз себе. Оскільки wenn du wusstest, in welchen Bereichen gibst du noch zu viel, sieh es dein Geld, deine Zeit, deine Aufmerksamkeit. Тобто, все-таки собі в першу чергу, мабуть, іноді треба, як тій мамі, якій в інструкції батькам в літаку пишуть, що в першу чергу собі одягніть, будь ласка, жилет у випадку надзвичайної ситуації. Бо якщо ви будете вже захищені, то ви зможете захистити свою дитину і комусь іще допомогти, так? Тобто, будь ласка, ви самі собі маєте бути авторитетом, маєте бути в ресурсі, оце саме про ресурси, про матеріальні ресурси. От. Ну і, звичайно, в такому випадку, як то кажуть, якщо ти ок, і весь світ довкола тебе буде ок. Отже, бажаю вам усім на цій приємній ноті, щоб це свято весняного рівнодення було для вам початком, для нас усіх початком чогось гарного, приємного, красивого. Дбайте про себе, і весь світ буде дбати про вас, бо і ви зможете подбати про нього. Ось в такому взаємозв'язку ми знаходимося зараз зі світом. Дякую вам усім за увагу. Рада була вас чути, бачити, якщо якісь коментарі напишете, буду з радістю їх читати. Отже, отакі малинівки нам.